Свого часу моє покоління і, власне, мене тринадцятирічну вразив фільм про лева-мазохіста, який закохався в овечку. І як би ми не відносились до цієї франшизи у дорослому віці, ми все одно її передивляємося, тому що це як мінімум ностальгія за тим дві тисячі восьмим, коли ми були безтурботні, по-справжньому щасливі, правда, думали, що стосунки Белли і Едварда прям ідеальні. Господи, дві тисячі восьмий рік, мені здається, що хтось з глядачів цього відео міг народитися вже в дві тисячі восьмому році. Ну, а ще під час перегляду цих фільмів можна добряче напитися, якщо чуть-чуть вживати кожного разу, коли ви крінжуєте. Така собі ідея. Але хіба не через це ми любимо так цю франшизу? Хіба не вона подарувала нам стільки мемів? І, до речі, якраз про найкращі з них ми зараз поговоримо. Ви на каналі Роксана Тимків, мене звати Роксана Тимків, і я хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Buy Me a Coffee. До речі, в кінці відео спеціально для вас буде малесенька присвята. Надіюсь, вони додивляться до кінця. А ми розпочинаємо цей марафон улюбленої крінжі. Мені здається, що перша частина «Сутінок» була однією з найяскравіших у плані мемів, чого вартий їх перший спільний урок, де реакція Едварда на Беллу була буквально така. Міміка акторів, відсутність діалогів і напружені погляди не могли не створити шаблон для мему. І насправді тут до смішного абсурдна одна тільки розкадровка. А у сюжеті усе починається з того, що Белла заходить до класу і, звісно, є тільки одне єдине вільне місце поруч з Едвардом. Едвард же раптово напружується так, наче зіткнувся з чимось неприємним і дуже гидким. Його обличчя перекошене, ніби він бореться із нестерпним болем, він хапається за стіл, стискає кулаки і виглядає так, ніби от-от виплюне або знепритомніє. Белла здивована і намагається збагнути, чому він так дивно на неї дивиться. Момент загострюється до максимуму, коли вона перевіряє, як від неї пахне. Ще уважні глядачі додивилися до дивної конструкції позаду Едварда, яка візуально надає йому крила. І хочу показати ще цей мем з відсилкою до даного епізоду. Але і це ще не все, що вижили з цієї сцени. Бо тут ще поробили невдалі скріншоти і надали сюжету нових і навіть трохи колоритних барв. Скажи це, скажи це голосно. Це сцена, яка стала буквально культовою в історії не тільки сутінок, а, здається, всіх кіномемів. Уявіть собі, темний похмурий ліс, напружена музика, і Белла нарешті збирається вголос назвати те, ким є Едвард. Боже, і це так тупо, що знаючи, хто він є, вона пішла просто за ним в ліс. І от кульмінаційний момент, коли Едвард каже їй: скажи, скажи це голосно. По-перше, чому, чому саме голосно? Що зміниться від того, якщо вона це прошепоче? Як, як тупо побудований цей діалог.
Одним словом, Белла таки каже, це слово «вампір», і в мемах це слово почали замінювати на все, що завгодно. Оригінальний текст цієї сцени зазвичай зберігається, а от кінцевий висновок змінюється на програміста або ж митця і навіть на тампон. Коли Белла остаточно впевнюється, що Едвард вампір, то виникає ще одне питання. Скільки тобі років? Сімнадцять. Як давно тобі сімнадцять? Знову запитує Белла. Досить давно, відповідає Едвард. Часто меми такого типу використовуються для персонажів якихось довгих франшиз та серіалів, де персонажі не змінюють свій вік. Перш ніж перейти до однієї з улюблених, але ще не найулюбленішої категорії мемів, я хочу дещо прорекламувати, і це дещо це моя книжка, яка називається «Диявол – це я», і вона чудово підходить, як і сутінки, для оцього хуа-хуа season, як то кажуть. Хоча мені здається, що коли ви будете дивитися це відео, це вже буде хо-хо-хо season, ну, менше з тим. Одним словом, якщо ви любите щось таке містичне, диявольське, пригодницьке, що може захопити вас і ви прочитаєте за одну ніч, це я беру з відгуків інших читачів, якщо що, то ця книжка саме для вас. В описі під цим відео можна знайти анотацію до книжки, а також посилання на електронне видання. Отож, повернемося до мемів і, як я казала, одна з моїх улюблених категорій – це шкіра вбивці Белло. Сцена, що стала основою цього мему, відбувається, коли Едвард Каллен показує Беллі свою справжню природу. Все знову ж таки відбувається в лісі, він драматично розстібає сорочку, виходить на сонце, і його шкіра починає сяяти. І він каже, що це шкіра вбивці. І все. Цей момент вже сам по собі повноцінний мем. Просто до ери сутінок вампіри на сонці просто буквально згорали, згорали, а він сяє. Він буквально виглядає як тіп, який розсипав на себе хайлайтер. Просто вампір, який має бути темним і небезпечним, раптом просто починає блищати. І Белла в тій сцені дивиться так захопливо. Ну і, звісно, нас добивають фразою «Це шкіра вбивці, Белло». Це шкіра якоїсь феї, алло! Здається, навіть ті, хто не бачив сутінки, все одно бачили меми про блискучих вампірів. Вони стали однією з найбільших тем для жартів. Хтось робить меми, де Едварда порівнюють з блискітками, коштовностями чи навіть дискоболами.
Зараз цей мем реально має дуже багато варіантів і став такою собі класикою. Ще особисто мене дуже насмішила та сцена, коли він хотів себе виказати, щоб вольтурам довелося його вбити, бо він думав, що Белла померла. І він мав намір роздітися і просто вийти на сонце, щоб блищати. І реально хтось би в житті звернув увагу просто на тіпа, який чуть-чуть має сяючу шкіру. Може, вона в нього жирна. Просто коли по місту їде дівчина на роликах з ангельськими крилами, ніхто не думає, що це якийсь янгол-охоронець, який просто підробляє вільний від роботи час тим, що роздає флеєрки з новим закладом, де відкрився фалафель. Але повернемось до Едварда і Белли. Та й сам діалог і напружена міміка акторів під час цієї сцени навіть без контексту стала дуже популярним шаблоном для мемів. А ще, до речі, тема місячних дуже популярна серед творців мемів з вампірами. Це так, щоб ви знали. До речі, ми досі на першій частині, а я казала, що вона справді надзвичайно багата на максимально незручні моменти і, відповідно, на дуже класні шаблони для мемів. Ну і там не тільки візуальна частина і всі ці перебільшені погляди і міміка мають мемний потенціал, але навіть окремі фрази, така як «Spider Monkey». Або ж, перекладаючи на українську, «павуко-мавпа», що ще більше посилює цей крінж. І мене дуже свого часу не смішив твіт про те, що Беллі довелося обирати між хлопцем, який називав її Spider Monkey, і хлопцем, що казав їй «Where have you been, Loca?» Я ж загуглила, то лока іспанською перекладається як божевільна жінка. І людям чомусь дуже полюбилася ця фраза і цей момент. І є, до речі, навіть дуже багато мерчу з цією фразою. Ще більше людям сподобалось жартувати над любовним трикутником, який виник між Беллою, Джейкобом та Едвардом. І мені здається, що це, можливо, навіть один з найпопулярніших любовних трикутників двадцять першого століття. Але я не претендую на дійсність, це може бути дуже суб'єктивно. Бо любовний трикутник із сутінків – це не просто якась сюжетна лінія, а ще й мемний всесвіт, у якому треба обрати чиюсь сторону. З одного боку Едвард – холодний і загадковий вампір, який уособлює класичний образ романтичного і загадкового чувака у стилі «краще не підходь до мене». З іншого боку Джейкоб – гарячий, вічно голий і відданий вовкулака, який завжди поруч, щоб підтримати Беллу. Це протистояння породило прям культову дилему – команда Едварда чи команда Джейкоба. Звісно, до такої культової дилеми, як команда Зеленського, команда Порошенка у дві тисячі дев'ятнадцятому році їй далеко, але все ж. Шанувальники, це я вже знову про сутінки, почали ділитися на табори, ну і без мемів, звісно, не обійшлося. Мені ще дуже часто попадається відео одного тіктокера, який знімає про те, як би сутінки виглядали в українському селі. І, власне, багато сюжетів його скетчів присвячено цьому любовному трикутнику, а скетчі наполегливо рекомендую подивитися.
Белло, Мені потрібно з тобою поговорити. Ні, Белло. Мені дійсно треба з тобою поговорити. Я мушу йти, бо потім вночі буде мені під вікнами вити.
А ще, звісно, серед фанатів сутінків знайшлися і такі, які шиперили Едварда і Джейкоба. Ну, звісно, як без цього. Але кого б там не шиперили фанати і які б різні пари не придумували, саму авторку ніхто не переплюнув. Бо в результаті виявилось, що надмірна тяга Джейкоба до Белли була через те, що вона мала народити йому дівчину. Дочка Белли та Едварда Ренесмі як персонаж казки росла не по днях, а по годинах. Очевидно, щоб Джейкоб довго не чекав і у них не було великої різниці у віці. Враховуючи, що він стане її чоловіком, то по закону стане юридичним сином для своєї колишньої Белли і Едварда, що само по собі є дуже крінжово і що показує нам ця мемна колаборація з Володарем Перснів. Також є категорія мемів, яка безпосередньо пов'язана з Ренесмі. В останньому фільмі франшизи глядачі нарешті бачать дочку Едварда і Белли, маленьку Ренесмі. Ну і ця дитина виглядає доволі моторошно через невдалу комп'ютерну графіку чи що там. Багато хто з фанатів думав, що така дитина краще б підійшла для фільму жахів, ну або травесті-шоу. Ще у мемах багато співчуття до Белли, яка дуже болісно народжувала, ледь оклигала і коли прокинулась, то її очікувала така картина. Ну або така. Високомірні вольтури, або як антагоністи і велика загроза для клану Калленів, стали популярним мемом. По-перше, хто такі вольтури? Це стародавній клан вампірів, які типу як уряд вампірського світу. Вони живуть у величезному замку в Італії і на екрані постійно з'являються в дорогих мантіях і ходять так, ніби тільки що вийшли з королівського прийому. Це швидше якийсь клуб аристократів, а не небезпечний вампірський клан. Загалом вони мали би вселяти страх, але їх поведінка подекуди настільки пихато театральна, що це швидше викликає сміх. Один із класичних моментів – це коли головний вольтурі Аро дивиться на Беллу й Едварда з якимись дуже дивними і гіперболізованими емоціями. Тому з'явився мем про високомірних вольтурів. Його часто використовують у ситуаціях, де хтось надто перебільшує свою значимість через дрібниці. Або щоб, наприклад, показати вищість одних речей над іншими. Наприклад, користувачів айфонів над андроїдами, шведів над фінами, як бачите, по мемах можна дізнатися навіть національні стереотипи. Люди, які нічого не постять в соцмережах, над людьми, які щось публікують. Люди, які використовують темну тему над людьми, які використовують світлу тему. Я таких навіть знаю особисто. Ну і мій улюблений в цій категорії – людина, яка не вивезла аргументами, але знайшла граматичну помилку.
Хто бачив, які відео виходять в мене на каналі, не здивується, що улюбленою категорією мемів у сутінках є колаборація сутінків і Гаррі Поттера. Актор Роберт Патіс... Патісон... Патісон... Актор Роберт Патінсон, який зіграв роль Едварда, також грав у фільмі «Гаррі Поттер і Келих вогню» роль Седрика Дігорі, який, як і Гаррі, брав участь у тричаклунському турнірі від факультету Гаффлпаф, що і зображено в цьому мемі. У рамках завдання тричаклунського турніру Седрик мав визволити з полону русалок свою дівчину Чо Чанг, і вийшов отакий мем. А ще у рамках того ж таки тричаклунського турніру Седрик загинув, і такий його перехід в іншу франшизу в інтернеті відзначили отаким мемом. Ну і, звісно, куди ж без мемів, де кадри із сутінок і Гаррі Поттера складали б абсолютно новий, а подекуди вже навіть дуже цікавий сюжет. А тут взагалі якийсь мета-мем, бо тут і Снейп чомусь, і мем «Скажи, скажи це голосно», і навіть крильця Едварда. Ну і як це часто буває з популярними франшизами, поява акторів, які зіграли у сутінках десь на публіці, у незвичних образах або що, також спонукає користувачів інтернету активно творити меми. Ну, а це всі ми, якщо ви обрали це відео і додивилися його аж до цього моменту. А тепер я перейду до мемів, які я традиційно присвячую людям, які підтримують мене на Buy Me a Coffee. Ну, як традиційно, це всього-навсього відбувається другий раз, але все ж. До речі, меми тут будуть дуже смішні, а для моїх патронів навіть деколи концептуальні. Вже додивіться це відео до кінця. Цьом па-па!